Перекладач – професія, що поєднує мови та культури. Перекладач – це фахівець, який не просто передає зміст тексту або усного мовлення з однієї мови на іншу, а й враховує особливості лексики, стилістики, контексту та культурних особливостей обох мов. Його завдання – не лише механічний переклад слів, а й правильна передача змісту, емоцій та нюансів оригінального тексту. Основні види перекладу. Робота перекладача охоплює широкий спектр напрямків, кожен із яких має свої особливості. Письмовий переклад, робота з текстами, документами, художньою літературою, технічними інструкціями тощо. Усний переклад, передача змісту промови в режимі реального часу. Синхронний переклад, моментальне перекладання мовлення доповідача, що вимагає високої швидкості реакції. Послідовний переклад, переклад фразами або абзацами після паузи оратора. Технічний переклад, переклад спеціалізованих текстів із різних галузей науки та техніки. Художній переклад, робота з літературними творами, де важливими є стиль, образність та передача авторського задуму. Обов'язки перекладача. Робота перекладача залежить від його спеціалізації, але в загальному обов'язки можуть включати аналіз тексту або усного мовлення перед перекладом, передача змісту з урахуванням лексичних, стилістичних і культурних особливостей, використання професійних термінологічних баз та словників, співпраця з клієнтами, авторами, редакторами, менеджерами проєктів, коригування та редагування перекладів, дотримання етичних норм та конфіденційності, необхідні навички та якості. Перекладач повинен мати високий рівень знань двох і більше мов, глибоке розуміння культурного контексту обох мов, відмінну пам'ять, концентрацію та швидкість реакції, аналітичне мислення та уважність до деталей, вміння працювати в умовах стресу, особливо для синхронних перекладачів, гнучкість і адаптивність до різних мовних ситуацій. Де працює перекладач? Перекладачі можуть працювати в різних сферах. Міжнародні організації, ООН, ЄС, ЮНЕСКО тощо. Дипломатичні установи, видавництва, редакції, літературні агенції, технічні компанії, переклад документації, інструкцій, фріланс, індивідуальні замовлення від клієнтів, суди, державні установи, конференції, суміжні професії. Лінгвіст проводить дослідження мовних структур і допомагає перекладачеві уточнювати складні лексичні аспекти. Філолог аналізує художню та наукову літературу, що може бути основою для якісного перекладу. Копірайтер створює оригінальні тексти, які перекладач адаптує для інших мовних ринків.
Редактор перевіряє перекладені тексти на стилістичну та граматичну відповідність. Журналіст надає інформацію, яку перекладач адаптує для міжнародної аудиторії. Гід-перекладач супроводжує туристів та допомагає їм порозумітися з місцевим населенням. Спеціаліст із локалізації адаптує продукти, програми та сайти для різних мовних і культурних середовищ. Кейс-історія, як перекладач допоміг міжнародному бізнесу. Олена – досвідчена перекладачка, яка спеціалізується на діловій та юридичній документації. Вона володіє англійською, німецькою та українською мовами, співпрацює з міжнародними компаніями та надає професійні послуги перекладу. Одна з провідних українських ай ті-компаній вела переговори з потенційними партнерами з Німеччини щодо укладення вигідного контракту. Важливим етапом була підготовка юридичної документації та безпосередні перемовини. Через мовний бар'єр та складну юридичну термінологію сторони мали труднощі у розумінні умов договору. Олена ретельно переклала всі документи, звертаючи увагу на юридичні нюанси, що могли вплинути на угоду. Вона консультувала українську сторону щодо відмінностей у німецькому та українському законодавстві, щоб уникнути можливих ризиків. Під час переговорів виконувала послідовний переклад, адаптуючи складні юридичні фрази, щоб обидві сторони мали однакове розуміння тексту договору. Завдяки професійному підходу Олени компанія успішно уклала контракт, що відкрив нові ринки для її продукту. Переклад був виконаний бездоганно, а переговори пройшли без непорозумінь. Замовники високо оцінили її роботу, що призвело до подальшої співпраці з іншими міжнародними клієнтами. Висновок. Професія перекладача вимагає не лише знання мов, а й глибокого розуміння культурних особливостей, стилістичних нюансів та специфіки різних сфер діяльності. Це творча та інтелектуальна робота, що дозволяє бути посередником між різними світами, сприяючи міжнародному спілкуванню та обміну знаннями. Опис професії створено з метою ознайомлення з професією перекладач. Тренінгова компанія «Академія гри» в рамках проєкту «Профорієнтир». Київ, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запрошуємо до співпраці. Дякуємо за лайк та підписку.